Огляд чотирикімнатної квартири на продаж в мікрорайоні Тяжилів, розташована на п'ятому поверсі цегляної дев'ятиповерхівки. Кухня має площу 8,5 квадратних метрів, залишається вбудована техніка та меблі. І проходимо до коридору, розповідаю про планування. Тут у нас іде перша кімната, друга, третя та четверта окрема кімната. Прямо розташований роздільний санвузол. Йдемо по порядку, зараз дивимося, це перша кімната. Вона найбільша по площі, такої квадратної форми, може використовуватись як досить просторий зал. І йдемо далі все дивитись. На особисті речі ми уваги не звертаємо, їх власники, звісно ж, заберуть. Ця кімната є найменшою, її доречно використовувати як дитячу. І поряд розташовані роздільний санвузол. Це ванна кімната з хорошим ремонтом, всі комунікації замінено і поряд окремо туалет. Далі проходимо до батьківської спальні, в ній виконано гарний ремонт в таких світлих сучасних тонах. Загальна площа квартири складає 72 квадратних метри. І йдемо вже до останньої кімнати. Вона теж з косметичним ремонтом і має вихід на великий балкон. Балкон, до речі, засклений металопластиком. Ось там у нас іде вулиця Левка Лук'яненка, за цим будинком розташоване АТБ. Кого зацікавив такий варіант, телефонуйте і домовимось про перегляд.